Також по наявності є ось такий Honor, ціна 950 гривень, повністю робочий. Телефон звичайний для, можна сказати, дзвінків смс, має роз'єм на навушники 3,5, також роз'єм на зарядку мікро. Ось такий зі всіх сторін. Ціна 950 гривень. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Такий звичайний простенький смартфон. Так, про телефон. Ось така назва моделі. На шостому Android, 2 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 8 ГБ. Звичайний, самий звичайний телефончик, кому потрібно для дзвінків та для смс. Можливо, тут щось підтримує, якийсь Viber, Telegram. Я, на жаль, не знаю. Не перевіряв. Так, ось так зачиняються програми. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, в комплекті йде зарядний шнур мікро, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.